Повертаємось в прямий ефір. Відключення світла та безпека. Про це говоримо далі. Бо генератори, акумулятори, екофло та інші гаджети. Третя воєнна зима не застала українців зненацька. В оселях нині чимало альтернативних джерел енергії, які допомагають впоратись з відсутністю електропостачання. Для підвищення обізнаності фахівці Де Ес Ен Ес розробили онлайн-курс «Не стій, вмикай світло, тепло, інтернет». Продовж восьми лекцій ведучі курсу музиканти гурту «Танок на Майдані Конго», Фагот, Олександр Фоззі та експерти з енергоефективності розповідатимуть, як заживити квартиру або приватний будинок, як підготуватися до відключень у багатоквартирному будинку та як мати доступний і надійний доступ до інтернету, а також які є заходи безпеки під час користування різними приладами.
А з нами в студії Олександр Хорунжий, пресофіцер Де Ес Ен Ес. Пане Олександре, вітаємо вас. На зв'язку з нами також має долучитися музикант гурту «Танок на Майдані Конго» Фагот. Ви знаєте, обличчя Де Ес Ен Ес і таких культурно-просвітницьких подій Де Ес Ен Ес вже другий рік поспіль. Скажіть, будь ласка, у вас є гаджети з собою, ви принесли, Фагота ми долучимо трошки пізніше. Чи фіксуєте ви з настанням цієї зими більшу кількість викликів, пов'язану саме з якимось необережним користуванням, саме з тими гаджетами, з якими ви принесли? І поясніть, що це за гаджети, яку небезпеку вони несуть, як убезпечити себе і родину.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Так, дійсно, ми фіксуємо випадки збільшення кількості пожеж саме від е, альтернативних джерел живлення і, зокрема, е, перебоями з електроенергією. Під час аварійних відключень або аварійних режимів роботи електромереж. Це коротке замикання і інші режими. Тобто у нас зараз зафіксовано понад дев'ять тисяч п'ятсот випадків пожеж саме під час аварійних, аварійних режимів робіт електромереж. І
А це про який період йдеться?
це, це йдеться з початку дві тисячі двадцять четвертого року, але основна ж, звичайно, маса цих випадків настає з осінньо-зимовим періодом. І, е, наприклад, від е, акумуляторів е, зафіксовано триста одинадцять пожеж, від використання туристичних е, пальників понад дев'яносто і так далі. А, для того...
Поясніть, з якої причини горить акумулятор. Ну, здається, ну що, в розетку його включив, він спочатку сам зарядився, потім свій заряд віддає тому, що ти туди вмикаєш. В чому може виникнути проблема?
А проблема може виникнути е, через вмикання в акумулятор великої кількості потужних енергоприладів. І на кожному, відповідно, наприклад, зарядному пристрої є, відповідно, своя потужність. Ну, на цьому, на цьому сімсот, так?
От, наприклад, потужність цього при-
Якщо ти вмикнув там одночасно фен, праска або навіть
А якщо я фен куп-, увімкнула дві тисячі чотириста, то що? Він не має автоматично відключитися і не давати мені можливість
не всі. Тут іще залежить від того, наскільки якісний продукт. Якщо, наскільки якісний. Тому ми говоримо завжди, коли люди приходять і купують такі прилади в торгівельних точках, треба запитати сертифікат для того, щоб бути впевненим, що ну, гарантія тут там є певна на цей е, продукт. Тому дійсно е, такі випадки трапляються, і ми виїжджаємо, е, гасимо такі пожежі. І скажу навіть більше, що бувають випадки, коли і вибухають такі прилади. Це дуже небезпечно, в першу чергу, для людей, якими користуються.
Але кількість випадків, на які ви приїжджали за викликом, пов'язаних саме з горілк, з цими газовими, як то правильно сказати, з туристичними газовими пальниками, їх менше, так?
Це туристичні газові пальники. Вони такі називаються туристичні. Їх стало менше. Просто згадаю дві тисячі двадцять другий рік, десяте жовтня, коли росіяни почали наносити масовані удари по енергосистемі України. Зараз вони продовжують це робити. Хочуть занурити нас у темряву. Люди що що роблять? Ну, звичайно, використовують альтернативні джерела живлення, опалення. Якщо взяти, наприклад, туристичні пальники, то ми одразу фіксували масові виклики пожежно-рятувальних підрозділів на гасіння пожеж, пов'язаних з туристичними газовими пальниками, тому що люди ще не вміли користуватися їми. Те ж саме на генератори, коли люди труїлися або продуктами, які виділяє генератор С О, або ж е, ці генератори горіли. Розташовували їх в підвалах, розташовували їх, відповідно, в сходових клітинах, на балконах, що категорично робити не можна. І це, звично, звісно, підвищило нашу роботу. А зараз ми таких випадків порівняно з дві тисячі двадцять другим роком фіксуємо менше, але ми роботу свою інформаційно-роз'яснювальну продовжуємо.
От роз'ясніть, від чого це може горіти, що можна, що ми можемо зробити не так?
Дивіться, тут в чому небезпека? Саме в цьому або в цьому. Ну, це більш небезпечно, дивіться, просто покажу на камеру.
А це різні, так?
Це різні, цей дешевший, цей дорожчий. Покажу на камеру, бачите, оплавлена ручка.
Угу.
За рахунок чого? Тут приєднується газовий балончик і вмикається пальник, просто підпалюється і горить.
Угу.
Наприклад, тут знаходиться пательня якась велика або кастрюля. Люди гріють її. Відповідно, від пательні, від кастрюлі при довгому нагріванні тепло переходить на газовий балон. І газовий балон що робить? Розширюється газ в ньому і вибухає. Це самі небезпечні. І тому ми завжди радимо при використанні цих е, приборів е, дотримуватись безпеки і розігрівати. Вони називаються не там домашні пальники, вони називаються туристичні пальники. Але ми поставлені в умови е, енергозалежності. І мама хоче підігріти молочко для дитини, а хтось хоче підігріти їжу і так далі. Тому використовують. Ми не радимо взагалі використовувати, але якщо використовувати, то розігрівати, не готувати. Те ж саме тут. Він більш безпечний, тому що тут закритий газовий балон.
Але е, тут є проблема, що людина може залишити на електроплиті. Є такі електроплити, не завжди спрацьовує відповідно запобіжник. Електроплита вмикається, коли а, світло дають, і відповідно нагріває газовий балон, може вибухнути. Або інше, пропускає газовий балон через з'єднання, отут от, а, по редуктору, і виділяється газ від е, запалення від іскри, може вибухнути. І наслідки достатньо такі серйозні. Люди травмуються, навіть були випадки, коли виносили балкони.
Ну і фактично зараз від вас це була така коротка лекція про те, як користуватися, від чого вибухають такі пристрої або можуть вибухати. Але ви розробили курс лекцій, це вісім лекцій в рамках онлайн-курсу «Не стій, вмикай, світло, тепло, інтернет». І обличчя цього курсу музикант гурту «Танок на Майдані Конго» Фагот, який також підключився для того, щоб промотувати обізнаність населення стосовно того, як цим всім користуватися. З нами на прямому зв'язку. Фагота, вітаємо вас.
Hello, my friends.
Hello.
Добрий день.
Скажіть, що ви, чи ви вже передивилися цей онлайн-курс і що ви для себе особисто винесли з цього курсу, і як би ви його радили своїм знайомим, друзям, що б ви про нього розповідали, чому його потрібно подивитися?
Ми з самого початку передивились навіть зі всіма багами і факапами, якщо можна так сказати, під час зйомки, тому що на зйомці це ти багато чого повторюєш і, і запам'ятовуєш. І тому, знаєш, ніби ці, ми всі дорослі вже люди, і всі ніби знаємо, обізнані, обізнані на там якійсь, якоїсь, якійсь безпеці, але впродовж запису цього курсу багато чого навчилися, а ти ж знаєш, вік живи, вік вчись, і головне ж не померти дураком. А якраз цей курс з багатьох нюансів розказує, де можна просто не догледіти, помилитись, і це може стати фатально. А в наших умовах, коли нам життя кожного українця дуже дорого, дуже дороге, і воно, можна сказати, безцінне сто відсотків, то ми працюємо над цим. Працюємо, щоб вберегти кожного.
Олеже, ви, крім всього цього музиканти, якщо я згадаю ваш перший курс, який ви з Де Ес Ен Ес разом зробили, там була така, знаєте, музична фраза, яка дуже добре запам'ятовувалася і, ну, відображала фактично цей курс. «Не стій» там було.
Дивись під ноги, дивись, куди йдеш було.
Ні, то не ті, це зараз. Там було е, дивись, куди йдеш, там було.
А, а ще інше було.
Да, дивись, куди йдеш, правильно. А отут, як ми будемо цей курс за якою музичною фразою пам'ятати чи впізнавати?
Ну, ви знаєте, ми, курс цей називається парафразом з нашої пісні «Молодець», не стій, вмикай, само собою. Але мені здається, що попередня пісня нашого попереднього курсу про мінну безпеку «Дивись, куди йдеш», вона так само покриває і все це також.
Угу.
Тому що коли ти купуєш генератор і ставиш його в себе на балконі, це теж міна заповільненої дії, котра може нанести дуже великі, великі втрати самому тобі, самому собі і твоїй родині, і твоїм дітям.
Тому я думаю, що попередня пісня «Дивись, куди йдеш» можна і переформатувати, і дивись, що вмикаєш, дивись, як вмикаєш, дивись, скільки вмикаєш, і слідкуй за тим, що відбувається навколо, слідкуй за своєю безпекою. Це дуже важливо. Дивіться курс, проходьте, отримуйте сертифікати.
А от в цьому місці давайте уточнимо, де його дивитися і де отримувати цей сертифікат.
Курс можна подивитися на онлайн-платформі «Зрозуміло». Зрозуміло ін ю ей. Коли заходиш, треба зареєструватися. Чому ми реєструємося, це важливо, тому що в кінці курсу кожен має пройти тести і отримати іменний сертифікат. І це вже буде експерт, певний експерт в енергоефективності і в безпеці використання альтернативних приборів живлення.
А скільки ви очікуєте заявок на курс? От ви off-record сказали, що попередній курс, який давав обізнаність мінної небезпеки, зібрав півмільйонів слухачів.
Понад півмільйона, звичайно. Це нам був навіть національний рекорд. Але на цей курс ми очікуємо як мінімум не менше. Я скажу, що стартував він, ну, десь приблизно чуть менше, ніж три тижні, і вже десять тисяч людей, десять триста от станом на зараз, зареєструвалися на цей курс, отримали сертифікати на тисячу людей менше, тобто хтось не здав тести.
До речі, друзі, ми вас про це не просили, Олеже або а, пане Олександре, ви. Хтось пам'ятає якісь запитання, які ви можете зараз нам в студії поставити, і ми пройдемо чи то не пройдемо. Щось вам запам'яталося з тестових завдань?
Одразу скажу, де в квартирі влаштувати інвертор а, і акумулятор.
Давайте. У мене акумулятор стоїть у дітей під столом.
А,
Добре, а чи стоїть у нас датчик газу, витоку газу, і де він стоїть, якщо він стоїть?
А, датчик газу в мене стоїть на кухні.
Ні, датчик газу той, котрий датчик, а датчик витоку, якщо він газ отримує.
А ви маєте на увазі оцей, який сигналізує пожежну небезпеку?
Так, так.
У мене стоїть, сорі.
А коли останнє був регламентна перевірка була датчиків усіх безпеки?
Ай-яй-яй.
Ну, заходять, причому от жінки, я зауважила, останнім часом перевіряють, я завжди пускаю.
Я підключився до хлопців з запитаннями, тому що боюсь теж не відповісти на багато ваших запитань.
там багато запитань, які потрібно.
Так, почекайте, а ну, що ще нас запитаєте?
Ну, ще на якій відстані від дверей, вікон треба розміщувати генератор?
Почекайте, ми ж говоримо про те, що генератор в квартирі не запише.
Це якщо він на вулиці, так?
Я маю на увазі, ну, в житловому будинку, на вулиці.
А, на вулиці.
На вулиці, так.
На якій?
Мінімум десять метрів.
Трошки не так, ми трошки менше, не менше шести метрів.
шість метрів.
шести метрів. Знов таки питання, як заправляти генератор, яким чином ми маємо гасити це все, коли займається, скільки приборів ми можемо підключити до електромережі і до так званої переноски.
А
Але вже дуже багато магазинів прямо під двері собі ставлять, знаєте, щоб ніхто не вкрав. Це порушення безпеки.
Це, це, це порушення безпеки, тому що ті продукти, які виділяються генератором, вони можуть потрапити в приміщення. І це є е, небезпечно для людей. Тому ми радимо там чотири-шість метрів не менше для того, щоб продукти не зайшли або в вікно, або в двері і не потруїли людей.
Дуже корисно виглядає. Треба справді прослухати, бо ну, я би, напевно, теж би зараз сертифікат поки що не отримала.
Ну, я би теж, якби, ви знаєте, просто сказав мінімум десять метрів, хоча розумію, що ті ж самі ресторани, вони просто виставляють на тротуар, тому що шість метрів це фактично потрібно на іншу сторону поставити.
десять метрів це не буде помилкою. Це буде нормально, але тут уже питання зручності.
Дякуємо вам.
Друзі, у нас є небезпека може бути через те, що ми не вкладаємось в хронометраж. Олександр і Олег, дуже вам дякуємо за участь в нашому ефірі. Курс на сайті «Зрозуміло». Читаємо, проходимо і знаємо більше. Т С Н попереду, потім ми повернемося.